Ви дивитесь Кременчуцькі новини на Лтаві. Мої вітання. З сьогоднішнього випуску дізнаєтесь, тролейбуси першого та другого січня перевозитимуть громадян безкоштовно. Помічники Святого Миколая вітають дітей та як, використовуючи салюти та феєрверки під час святкувань, не спричинити лихо. За кілька секунд докладніше. Як працюватиме громадський транспорт у новорічну ніч, епідситуація у місті та темпи встановлення теплових лічильників. Такі теми обговорювали сьогодні на апаратній нараді у міського голови Віталія Малецького. В деталях далі.
На Полтавщині зафіксовано азійський штам грипу, звітують санлікарі. Але в цілому ситуація, як для епідсезону, контрольована.
Обласною вірусологічною лабораторією виявляється циркуляція вірусу грипу А H три N два Гонконг, що відповідає тим даним, які є і по інших регіонах держави. Стосовно інших інфекційних захворювань ситуація спокійна.
Вберегтися від розповсюдження інфекції можна завдяки обмежувальним заходам. У місті продовжено карантин.
Вчора відбулося засідання надзвичайної протиепідемічної комісії. Ми розглянули динаміку захворюваності на гострі респіраторні інфекції і було прийнято рішення продовжити карантин для загальноосвітніх навчальних закладів та позашкільних навчальних закладів нашого міста з сімнадцятого по двадцять п'яте грудня включно.
Триває процес встановлення побудинкових теплових лічильників. Щоправда, комунальне теплоенерго проводить активні установчі роботи, а от Полтаваобленерго відстає.
На сьогоднішній день за неділю встановлено одинадцять лічильників тепла. Це е, тими бригадами, тими підрядниками, які були залучені, залучені нами. З них лише тільки два лічильника встановлено силами Полтаваобленерго. Сьогодні в роботі по встановленню лічильників силами наших бригад тринадцять будинків, і якщо вони будуть виконані, то до кінця неділі ми встановимо, виходить, двадцять чотири лічильника.
Я прошу вас тримати контакт з керівництвом Полтаваобленерго. Я думаю, що все-таки вони знайдуть кадровий, технічний ресурс для того, щоб посилити роботу по видачі техумов. Тим паче, що у нас є фактично п'ятнадцять бригад, які можуть паралельно встановлювати ці лічильники. Від одного до двох, в залежності від складності комунікації в будинку в день, а не два-три, як нам видають техумови.
Вже цими вихідними у Кременчуці відкриють головну міську ялинку. Очікується цікава програма та відкриття резиденції Діда Мороза.
Запрошуємо всіх кременчужан. Безпосередньо вісімнадцятого розпочинає свою роботу новорічний ярмарок, розпочинає свою роботу резиденція Діда Мороза.
Ну і безпосередньо десь приблизно о п'ятнадцятій на світломузичній сцені розпочнеться відкриття. Буде велика кількість колективів, як на сцені, так і під ялинкою, щоб були для малих дітей інтерактиви.
До речі, у місті йдуть активні приготування до святкування Нового року. Серед іншого розроблено і план роботи громадського транспорту у новорічну ніч. Зокрема, першого та другого січня проїзд у тролейбусах буде безкоштовним.
Тролейбусне управління першого-другого числа ну, працює, ну, надає, ну, щодо популяризації, ми працюємо безкоштовно, без кондукторів. тридцять першого числа тролейбусне управління до, працює до дванадцятої години ночі і розпочинає першого числа з четвертої години ранку.
Доставку додому всіх, хто ялинку буде відвідувати в цей день, забезпечити. Тому що в новому місті новий формат, нова ялинка, людей буде набагато більше, ніж минулого року. Якщо погодні умови, а вони по прогнозу сприятливі, то я думаю, що треба по транспорту попрацювати окремо.
До першокласників Кременчуцького ліцею номер чотири завітали помічники Святого Миколая з солодкими подарунками. Наразі через карантин заняття у ліцеї не проводяться, але солодощі будуть чекати повернення діточок.
Солодкі подарунки до Дня Святого Миколая вручила депутат Кременчуцької міської ради Ольга Шляхова. Вона поділилась, що депутати вже не вперше приходять до дітей з подарунками.
Мы сегодня привезли такие небольшие подарки, э, сладкие детям. Им будет очень приятно. Они ждут этого праздника, и поэтому действительно за такие хорошие дела их нужно всегда поощрять. Так как это мой округ, я, конечно, м, беспокоюсь за четвертый лицей, который мой подопечный считается. Тут и непосредственно учится мой ребенок тоже в первом классе, поэтому ему тоже попадет такой подарок.
Поки школярі перебувають на карантині, кілька представників першачків приймали подарунки для всіх. Малеча щиро подякувала благодійникам.
Від Святого Миколая я хочу отримати, що в цьому році Святий Миколай всім діткам роздав те, що вони хочуть, а я хочу від Святого Миколая іграшку.
Я дуже дякую за подарунок. Обіцяю в наступному році зробити е, вдвічі більше е, добрих справ, щоб у мене було аж два подарунки.
Благодійність завжди у тренді, бо задля посмішки маленьких хлопчиків і дівчаток варто робити все можливе.
Оскільки карантин, то ми, звичайно, двадцять шостого числа, тільки вони вийдуть з карантину, я сподіваюся, що це буде саме так, і вони здорові прийдуть до нашої школи і отримують ось такі солодкі подарунки.
Представники громадських кременчуцьких організацій, які об'єднують у своїх лавах учасників бойових дій, у тому числі і учасників АТО, вчора провели прес-конференцію для місцевих журналістів. Керівники об'єднань розповіли про свою роботу упродовж року, що минає, та окреслили перспективи на рік майбутній.
Представники семи із десяти громадських організацій учасників бойових дій вирішили створити координаційний центр, який, за задумом його членів, покликаний допомогти у вирішенні нагальних проблем атошників. Головні завдання, які ставлять перед собою члени громадських організацій, що об'єднують учасників бойових дій, це допомогти військовим адаптуватися у мирному житті, вирішити їхні побутові та інші проблеми, працевлаштувати їх та не залишити на самоті.
Мы идем к свету. То есть мы не участвуем в различных политических мероприятиях, мы не ложимся под политические партии, мы э, работаем только на социальный захист людей, пострадавших во время АТО.
І проблеми та важкі питання можна вирішити тільки спільними зусиллями, вважають члени громадських організацій, об'єднавшися та виконуючи роботу разом.
Никому никогда не верьте, что не можно или нельзя объединиться. Если мы научимся находить общий язык, вот как сейчас здесь присутствующие, мы можем сделать очень много хорошего как для своих вот подопечных, да, или тех людей, которые нам доверяют, так и вообще для всего города.
Всіх добрих справ, зроблених членами громадських організацій, не злічити. Це і військово-патріотичне виховання молоді, і волонтерська діяльність, і соціальна адаптація атошників, і створення муніципальної поліції.
Силы, энергии, порядочность, героизм, тот, который проявлялся участниками АТО на фронте, мы можем сейчас использовать для того, чтобы охранять э, коммунальное имущество города, <clears throat> охранять вообще имущество громады.
А ще на базі територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів Автозаводського району відкрили центр для реабілітації та адаптації учасників бойових дій, членів їх родин і тимчасово переміщених осіб. У ньому учасникам АТО та вимушеним переселенцям надають широкий спектр різних безкоштовних реабілітаційних і соціальних послуг.
На обліку в центрі реабілітації перебуває пятьсот девять человек. Из них э, двести тридцать один участник боевых э, действий и члены их семей, в том числе восемнадцать семей э, погибших участников АТО, двести семьдесят восемь внутренне перемещенных лиц.
Одним словом, багато зроблено, але й багато роботи попереду. Та планів у керівників громадських організацій чимало, і вони впевнені, все вийде.
Яскраві сполохи салютів та феєрверків протягом багатьох років приносять святковий настрій. Але також вони можуть спричинити велике лихо, якщо не дотримуватись правил безпеки. Тож, чи купують кременчужани піротехніку та як нею користуватися, щоб радісний день не перетворився на траур, розкажуть наші журналісти.
Салюти, феєрверки, бенгальські вогники та хлопавки. Вже багато років піротехніка дарує святковий настрій усім людям, особливо коли наближається Новий рік. Чи купують наразі цей атрибут кременчужани та як їм користуватися правильно, давайте дізнаємося.
У кременчуцьких магазинах вибір піротехнічних засобів досить широкий. У зв'язку з наближенням новорічних свят великим попитом користуються хлопавки та салюти.
Салютные установки, то есть различные римские свечи, ракеты, петарды, ну, шутихи различные. Каждый смотрит по своим финансовым, скажем так, возможностям, э, плюс по тому, что они хотят получить от фейерверка. Допустим, это, ну, бывают шумовые эффекты, бывают световые, то есть бывает так же самое, как в небе, так и на земле. Мы консультируем обязательно людей, то есть э, к- ну, сначала мы узнаем, что им нужно, то есть как бы, что они хотят получить, потом мы как бы, ну, показываем, что они хотят, и обязательно объясняем им технику безопасности.
Тож потрібно пам'ятати, що піротехніка не вибачає недбалості. Під час використання варто знати правила безпеки, які безумовно допоможуть зберегти здоров'я та життя.
Заборонено використовувати вироби, які мають наявні дефекти корпусу або гноту, е, розбирати вироби м, та піддавати їх механічним впливам, переносити в кишенях під одягом, запускати м, їх з да- з дахів будинків, курити при використанні піротехніки. Забороняється користуватися саморобними піротехнічними засобами. У випадку, якщо сталася надзвичайна ситуація, м, необхідно зателефонувати за до Необхідно зателефонувати за номером сто один до служби порятунку.
Місцеві правоохоронці стверджують, заборонити кременчужанам запускати феєрверки в новорічну ніч не можуть, але прохають втриматись від використання гучної піротехніки.
Ми звертаємося до кременчужан в новорічну ніч з порозумінням віднестися до обмеження використання саме салютних установок та феєрверків, так як багатьом кременчужанам і мешканцям нашого міста це призводить до певного дискомфорту. Багато людей були в зоні антитерористичної операції, і вони розцінюють це як порушення.
Кременчуцькі правоохоронці постійно проводять рейди та виявляють неякісну і неліцензовану піротехніку. І ми вам радимо, якщо вже купуєте якісь піротехнічні засоби, не полінуйтеся запитати у продавця сертифікати якості.
Вчора у Кременчуці стартував новий проєкт для тих, хто цікавиться медіасферою та бажає пов'язати свою професійну діяльність із роботою в ЗМІ. Він має назву «Медіабейс» і ставить на меті створити нове покоління журналістів, які своєю працею змінять інформаційний простір на краще. Детальніше про альтернативну медіашколу розкажуть наші кореспонденти.
Вчора творчий простір «Адаптер» став колискою для майбутніх журналістів. Там відбулася перша зустріч учасників альтернативної школи журналістики «Медіабейс». Цей проект безкоштовний для всіх учасників і має на меті проведення зустрічі із зацікавленою молоддю задля її подальшого практичного розвитку у професійній журналістиці.
Мы сделали школу журналистики для того, чтобы обучить молодежь тому, чему мы обучились в свое время на практике, кто-то на большом опыте. Хотим передать знания. Также мы будем лучших из журналистов возить на разные экскурсии в разные здания украинские топовые.
Мы хотим показать им, что это изнутри. Э, Будем давать практические задания. Лучшие из ребят будут э, получить возможность стажироваться в а, одной из партнерских изданий.
Організатори зазначають, навчальні зустрічі будуть проходити цікаво. Слухачі з головою поринуть у сферу медіа впродовж практичних занять. А в результаті спілкування з практикуючими журналістами та іншими представниками професійних ЗМІ молодь отримає можливість реалізувати себе на сто відсотків.
Мы хотим показать вам, что журналистика и профессия как таковая, да, она очень разнообразна, разносторонняя. И если ты выбираешь этот путь, то, в принципе, ты э, можешь осягнути, да, э, вот внутри этой профессии очень разные направления.
Два десятки юних кременчужан, які пройшли конкурсний відбір, отримають знання з жанрової журналістики, видів медіа, роботі в соціальних мережах, навчаться брати інтерв'ю, робити репортажі та розслідування, основам відеозйомки і монтажу.
Я хочу получить новые знания и повысить свою квалификацию э, в сфере журналистики. Это будет отличным шагом для развития э, и чтобы поступить э, на данную профессию.
Этот проект нужен мне для поступления в вуз, э, потому что я поступаю на журналистику, ну и также на рекламу подаю документы. Куда я поступлю, в принципе, не важно, потому что этот опыт будет важен и в той сфере, и в той. Я надеюсь получить основные знания, которые будут важны мне в этой сфере, то есть азы.
Проект «Альтернативна школа журналістики «Медіабейс» реалізується незалежними активістами та медійниками, тому вже за кілька місяців варто очікувати поповнення в рядах кременчуцьких акул пера.
У Кременчуці уболівальникам ніколи відпочивати. Хоча футболісти Кременчуцького «Кременя» пішли у зимову відпустку, змагання з футзалу у розпалі. Щосуботи і щонеділі поєдинки чемпіонату міста збирають сотні спортсменів та не менше любителів спорту.
Зимовий футбольний сезон у Кременчуці традиційно стартував і вкотре продемонстрував вражаючу масовість. Чемпіонат міста з футзалу серед аматорських колективів збирає щороку величезну кількість учасників. І цей рік не виняток. У спортивних комплексах міста змагаються за нагороди у кількох лігах сімдесят п'ять команд.
В наших соревнованиях только зимой в чемпионате города по футзалу участвует семьдесят пять команд в шести лигах плюс ветеранская лига. Каждый месяц в этих соревнованиях мы проводим сто пятьдесят игр. За сезон, только за зимний сезон, около- это около восьмисот игр э, проводят команды. Каждую субботу-воскресенье в этих соревнованиях участвует около тысячи двухсот футболистов. Э, Если учесть болельщиков, обслуживающий персонал, это около двух тысяч людей в субботу-воскресенье занимаются любимым делом, играют в футбол, получают положительные эмоции.
Такої масовості вдалося досягти не тільки завдяки організаційній роботі Федерації футболу Кременчука, а й дякуючи підтримці меценатів, спонсорів команд та трудових колективів. Звичайно, суттєву допомогу отримали футболісти і від міської влади.
Отдельно хочу сказать слова благодарности э, городским властям, которые э, в этом году взяли на себя оплату залов, в которых проходят наши соревнования, э, тем самым значительно снизив финансовую нагрузку с команд-участниц.
У турнірі беруть участь колективи не тільки із Кременчука. Географія змагань досить широка. Свої представництва мають населені пункти Кременчуцького та сусідніх районів. Серед них Очеретувате, Шепелівка, Великі Кринки, Глобине, Горішні Плавні, Світловодськ. А це говорить про велику популярність і престижність турніру. Робити прогнози щодо переможців, звичайно, поки що зарано. Лідерами ж на даний час є у першій лізі «Нафтовик», у другій – «Майстер Мілк», у третій – «Джерело Дніпра». Турнірну таблицю четвертої ліги після семи турів очолює «Стріт». Лідером ліги п'ятої виступає «Кременчук М'ясо». На першій позиції у шостій лізі йдуть футболісти Алексиса, а у ветеранських перегонах попереду Олександрія. Матчі чемпіонату Кременчука з футзалу відбуваються кожних вихідних у спорткомплексах «Граніт» та «Політехнік».
Погоду на вихідні синоптики прогнозують хмарно, сніжитиме. Температура повітря вдень мінус два, мінус шість, вночі мінус три, мінус шість. У неділю о п'ятнадцятій годині приходьте на відкриття головної ялинки Кременчука та різдвяного ярмарку. Незабутніх вам вражень та вдалих вихідних. Вже з понеділка знову зустрінемось в ефірі Лтави. Бувайте!